Вітаю, друзі! Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Ви, напевне, чули багато історій про дружин, батьків, братів, сестер, водіїв або покоївок можновладців, які раптово починають досягати успіху в той час, коли їх близька людина або родич отримує державну посаду. По-перше, це зручно, аби не звітувати в декларації про надбання на службі, чиновники часто записують їх на тих людей, про яких або яким не потрібно звітувати, наприклад, брат. А оскільки зараз через повномасштабне вторгнення Росії електронні декларації взагалі не на часі, на часі купівля різного елітного майна топ-посадовцями та членами їх родин. Наприклад, заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова. Ця історія про те, як брат Андрія Смирнова Ігор Смирнов у минулому році придбав апартаменти у елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, а ще Volkswagen Multivan, B M W і мотоцикл. Апартаменти, ділянка та паркомісце у офіційних документах записані зі знижкою вісімдесят-дев'яносто відсотків, а гроші, каже брат, позичив. І авжеж ми все це знайшли, познімали і поставили питання самому Андрію Смирнову
У мене є брат, брату тридцять п'ять років. Це е, дорослий хлопець зі своєю родиною, у якого є дружина, є син, мій племінник.
і його брату Ігору.
А чем моя скромная персона такого журналиста, как вы, заинтересовала?
Загалом минулий рік, на відміну від більшості українців, для брата заступника керівника Офісу президента інакше як успішним не назвеш. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Ігор Смирнов придбав паркомісце у Києві у будові початку двотисячних. Ринкова вартість паркомісця у цьому комплексі близько двадцяти тисяч доларів. За допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати договір купівлі-продажу, згідно з яким Ігор Смирнов сплатив за паркомісце шістдесят тисяч гривень. першого липня дві тисячі двадцять другого року у брата Смирнова наступне свято – купівля апартаментів площею сто квадратних метрів у центрі Львова у елітній новобудові під назвою «Авалон тридцять сім».
На сайті будинку зазначається, поєднання сучасного архітектурного планування та сервісу перетворюють будинок на ідеал, який стає нормою вашого життя. Вишуканий фасад, панорамні вікна, просторі тераси та холи розкривають розкіш, доступну лише обраним. Нам вдалося дістати договір купівлі-продажу і на цей об'єкт, відповідно до якого майнові права на апартаменти у новому будинку преміум-класу брат Смирнова придбав за один мільйон сто шістдесят дві тисячі вісімсот сім гривень двадцять дев'ять копійок. Ринкова вартість таких апартаментів становить близько шести мільйонів гривень. Розрахувався Ігор Смирнов у доларах і сплатив першого липня тридцять дев'ять тисяч сімсот сорок сім доларів і сорок чотири центи. Ще раз, тридцять дев'ять тисяч доларів або один мільйон і майже двісті тисяч гривень за сто квадратних метрів у елітній новобудові у центрі Львова. Хоча Ігор Смирнов вважає, що там нічого елітного. Це ж, я так розумію, преміум-сегмент.
Да.
І е, очевидно, що...
Это не премиум сегмент. Чего вы взяли, что это премиум сегмент? Вы там были?
Ага. Ну, поясніть свою позицію. Ви вважаєте, що це е, середній клас, правильно? Чи економ?
Ну, это, это обычная квартира. У меня, я ездил, да, я ездил туда, покупал, у меня есть видео, то какая там, там квартира небольшая.
Угу. сто квадратних метрів, наскільки я бачу.
Там, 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 ну, там не двести квадратов, это сейчас, ну, обычная трехкомнатная квартира.
сто. І тут два варіанти. Або вартість квартири була занижена для ухилення від сплати податків під час війни, або хтось зробив знижку брату заступника керівника Офісу президента, зменшивши вартість апартаментів майже у шість разів. Хто? Тоді питання стосовно вартості. Вартість цієї квартири мільйон сто з лишком.
Да, слушаю.
Це набагато менше, ніж ринкова вартість такої нерухомості. Як вам вдалося придбати і чи домовлялись ви з кимось про знижку?
Мгм.
І чи брав участь у цих домовленостях пан Григорій Козловський, бізнесмен?
Э, еще. М, Я не знаю вообще, про кого вы имеете в виду.
Угу. А як вам вдалося придбати з такою знижкою таку квартиру?
Ну, по- по- еще раз вам говорю, по По предварительной договоренности я взял эту квартиру. О той цене, которая устроила обе стороны.
Угу. А що ви маєте на увазі по попередній домовленості?
Ну, нас устроила цена, мы, мы купили.
Угу. Просто ринкова вартість цієї квартири в рази дорожча, від е, шести мільйонів гривень.
Ну, вы, вы не равняйте, вы, вы, вы тоже не равняйте, потому что цены везде пишут разные.
Ви купили за мільйон.
И на заборе можно тоже там написать.
Угу. Львівські ЗМІ неодноразово зазначали, що компанії з групи «Авалон», одна з яких продала брату Смирнова квартиру за ціною, яка підходила брату Смирнова, пов'язані з відомим львівським бізнесменом та депутатом Григорієм Козловським. І треба ж такому статися, що брат щасливого власника нових апартаментів у Офісі президента курує судову гілку влади, або це ще називається правова політика, а у тютюнового бізнесмена Козловського є питання саме у судах.
Фабрику перевернули з ніг на голову. Нам пробують приписати в черговий раз якісь незрозумілі е, історії.
Так, у дві тисячі двадцятому році Державна фіскальна служба відкрила кримінальне провадження щодо можливого незаконного виготовлення підакцизних товарів та ухиляння від сплати податків. Зокрема, Винниківська тютюнова фабрика Козловського за дві тисячі двадцятий рік нібито могла занизити акцизний податок на три і сім мільярди гривень, а його ж Marvel International Tobacco Group на два і один мільярди гривень. За версією слідства, Винниківська тютюнова фабрика та Marvel International Tobacco Group марками акцизного податку, що призначені для сигарил по дві штуки, маркували пачки, які містять двадцять сигарил. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року за зверненням фірм Козловського Шевченківський районний суд Києва дав слідству ще місяць для завершення розслідування. Оскільки провести експертизи у вказаний термін правоохоронці не змогли, Офіс генпрокурора закрив провадження у зв'язку з відсутністю в діяннях службових осіб компаній складу кримінальних правопорушень. Водночас сам Козловський в дві тисячі двадцять першому році в інтерв'ю заявив, що вже не має стосунку до «Авалона».
Перш за все, я вже півтора року не маю відношення до компанії «Авалон». Це я вперше роблю вам таку заяву. Пишуть понині, я не маю жодного стосунку до цієї компанії. Це просто компанія моїх друзів, з якої я не маю ніяких фінансових зисків.
У редакції «Української правди» немає підтверджень, що саме ці апартаменти могли стати винагородою Козловського Смирнову, але ми, авжеж, не могли не поставити це питання топ-посадовцю. Яким чином ваш брат зміг придбати е, квартиру в клубному будинку площею сто квадратних метрів за офіційною в договорі вартістю один мільйон сто тисяч там з е, лишком гривень?
Оскі...
Е, Михайло, дивіться, я відповідаю вам на ваші питання. Е, дивіться, перше, а я точно знаю, що брат е, позичав там в однієї людини гроші на купівлю майна.
Угу. Угу.
Відносно вартості майна, я вам чесно зараз відповім.
Це не Григорій Козловський?
Ні, ні, боже упаси. Я теж чув цю, цю гіпотезу, що про Козловського, да, чув цю примарну гіпотезу про те, що там мене з ним пов'язують якісь стосунки. Я людину бачив фізично кілька разів у житті. Один, один раз я її бачив в Києві, другий раз, раз у Львові. Я з нею не перетинаюсь, в мене немає спільного бізнесу, нічого немає, абсолютно.
Угу. Угу. Однак саме Андрій Смирнов є одним з тих можновладців, які на початку повномасштабного вторгнення Росії, за інформацією джерел У П у політичних та бізнесових колах, проживав саме у готелі бізнесмена Козловського «Емілі Резорт», який розташовується під Львовом. В Емілі Резорт вас бачили, ви буваєте, правильно? В готелі Козловського.
Не був, не, дивіться, оце от буваєте, це дуже, ну, якби маніпулятивне питання. Я там був.
Конкретизуйте, я ж не...
Дивіться, я, так, я, я там був, я там були багато людей. Після того, як, ну, я, здається, чесно скажу, я там, може, пів, півроку не був вже. Ну, тут точно не був півроку в Емілі Резорт.
Угу. Ну, для того, щоб не було маніпулятивно, ви там бували, правильно?
Я там був, да.
Ага, добре.
А, Михайло, скажу вам більше, в Емілі Резорт це, ну, комплекс, в якому, ну, я не хочу просто зараз в телефон вам роз, розповідати прізвища, хто там був. Напевне, там були, ну, реально всі.
І саме елітна нерухомість дуже часто використовується в якості хабаря посадовцям. Інший заступник Андрія Єрмака, якого називають куратором всього силового блоку, Олег Татаров, свого часу став фігурантом розслідування НАБУ. Ще до призначення на посаду він нібито був причетним до передачі хабаря одному із керівників експертної установи у справі про квартири для Національної гвардії. За версією слідства, тоді хабар був у вигляді також знижки на паркомісце. І третій об'єкт нерухомості, який самостійним братом Смирнова було самостійно придбано у вересні дві тисячі двадцять другого року, земельна ділянка у Карпатах, десять соток у селі Поляна Закарпатської області.
І знову через джерела у правоохоронних органах ми дістаємо договір купівлі-продажу. І знову вартість відсотків на дев'яносто нижче ринкової. Відповідно до договору Смирнов сплатив за десять соток біля гірськолижної траси, увага, десять тисяч шістсот гривень. Ринкова вартість сотки у селі Поляна може сягати трьох тисяч доларів, але Ігор Смирнов, судячи з усього, якимось чином придбав десять соток вартістю тисячу сто гривень за сотку. Тобто десять соток брата Смирнова коштують дешевше, ніж одна сотка у цьому селищі. І завершив свій шопінг Ігор Смирнов завезенням в країну Volkswagen Транспортера дві тисячі двадцять першого року, приблизна вартість якого вісімдесят тисяч доларів, і B M W, ринкова вартість якого починається від тридцяти тисяч доларів. Обидві автівки завезено саме в момент, коли через війну було скасовано мита. І це ще не все. Також брат Смирнова взяв мотоцикл, приблизна вартість якого п'ятнадцять тисяч доларів. І загальна сума транспортних засобів, придбаних протягом одного року, склала близько ста двадцяти п'яти тисяч доларів. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Підіб'ємо підсумки цієї справді неймовірної історії успіху. Чим же займається брат заступника керівника Офісу президента, який протягом минулого року придбав рухомого та нерухомого майна на загальну вартість близько чверті мільйона доларів? А чим займається ваш брат?
А, мій брат е, займався до дві тисячі двадцять першого року. Ну, він не був офіційно оформлений, він займався буквально всім. Михайло, всім, чим можна, він займався. От просто, ну, це людина, я-, яка могла знай-, знайти себе, себе у всьому.
Угу.
Оку-, ку-, скуповувати, продавати.
Наприклад?
Вони там з дружиною, дружина, здається, його ФОП.
Угу.
А, да, зараз я з ним оце буквально на днях розмовляв. Він, він запитував мене, чи е, слід йому відкривати ФОП, тому що він хоче взагалі е, відкривати автомийку і С Т О в перспективі.
Угу.
Це буквально оце на днях ми розмовляли з ним.
Угу. Угу. Угу.
От з двадцять першого року, здається, з травня місяця він, пішовши на роботу Радником з питань безпеки в не, не Д П З К У, аграрний фонд. Аграрний фонд.
Угу. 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 Просто е, ну, от те, про що ви розповідаєте, і оці е, придбання, це доволі коштовні придбання, і тобто він десь має брати оці оборотні кошти для того, щоб...
Михайло, дивіться, я точно знаю відповідь, я точно знаю відповідь на це питання, точно знаю.
Так, слухаю.
І більше того, ну я, ну я міг би вам би, ну, напевне, розказати, але, ну, дивіться, ну це як мінімум там буде виглядати як, ну, по-перше, не зовсім, не зовсім етично, і, можливо, як виправдовування.
Угу.
Трішки чому? Тому що я знаю, в кого він конкретно позичив гроші.
Угу.
А, більше того, частину грошей йому дав я, особисто я, там на певні придбання, да, і він намагається собі побудувати, там якось структурувати свою особисту історію.
Угу.
Равняете моего брата ко мне. Я абсолютно взрослый, самодостаточный человек.
Угу. Ну, ваш брат повідомив, що ми запитали вашого брата, чим ви займаєтеся і як він вважає, за які кошти були придбання, наприклад, за останній двадцять другий рік квартири в Авалоні, земельної ділянки, паркомісця і так далі.
Да, да, да.
І він сказав, що е, в тому числі він вам допомагав.
Да.
І тому...
Но он мне помогал, я его просил, мне не хватало буквально на одну вещь, там совсем он мне чуть-чуть помог.
Мгм.
Если вы хотите узнать, за какие э, деньги я э, покупал, я просто до этого собирался купить квартиру в Киеве. Я одалживал у человека деньги. На самом деле я хотел приобрести квартиру на левом берегу.
Мгм.
Э, так как случилось, произошла у нас двадцать четвёртого февраля эта вся ситуация, и у меня есть ребенок, жена, э, поэтому решили э, приобрести квартиру э, во Львове.
Мгм. Мгм.
Я еще раз вам говорю, я взрослый самодостаточный человек. Я занимаюсь перепродажей машины, и там э, меня иногда просят кому-то купить машину, продать. Я, ну, езжу часто на авторынок, э, как бы помогаю.
Мгм.
У меня есть много знакомых там по С Т О, там где-то кому-то что-то подремонтировать, починить и тому подобное. Ну, то есть мне это интересно, мне это нравится, и плюс есть дополнительный какой-то маленький доход.
Мгм. Судячи з договорів купівлі-продажу, зареєстрований брат Смирнова ось у цій звичайній панельній багатоповерхівці на столичній Оболоні. Тому загалом весь цей майновий зліт Ігоря Смирнова може мати два пояснення. Або задля уникнення сплати податків вартість цих об'єктів була занижена лише на папері, в документах, і брат Смирнова десь і в когось взяв потрібні кошти, або ці знижки мають стосунок до виконання своїх посадових і не дуже обов'язків заступником керівника О П Андрієм Смирновим, або Андрій Смирнов легалізує кошти, отримані тіньовим шляхом.
Чи має брат заступника керівника Офісу президента право на самостійне життя і купівлю будь-чого для цього самостійного життя? Авжеж має. Але питання в тому, чи є у нього самостійні кошти для цих придбань. І якщо ні, то існує ризик, що ці кошти могли бути отримані не самостійно, а за рахунок посади брата. Існує ризик, що Андрій Смирнов якісь із цих речей міг придбати або отримати з великою знижкою для себе, а записати на брата. Але це вже робота для антикорупційних органів.
Смирнова є брат дорослий, який живе своїм жи- життям, у якого свої там, там свої погляди, свої, своє бачення, своя сім'я, дружина, син.
Угу. Але грошей немає на ці придбання.
А, Михайло, дивіться, ти, ну як вам сказати, ви, ви ж не знаєте, що в нього є, а чого в нього немає.
Е, ну, справа в тому, що особисто ви сказали, що він брав позику, в тому числі у вас.
І тому це не етично, тому що ви це дивитесь, ну ви це дивитесь через призму, через призму е, офіційних доходів, правильно? Людини.
І через ваші слова.
А я вам поясню, що людина, що людина, я, я знаю просто, ну я не, не можу цю інформацію в телефон розкривати, але я точно знаю, у кого він ці гроші взяв.
Так. Угу.
От більше того, він, а, а, в, ну там зараз у нього, у нього є там свої там роздуми, і я розумів, до чого ця історія може вести.
Угу. Угу.
І я йому так само буквально нещодавно сказав, кажу, дивися, а ти можеш все це нафіг продати?
І мало не забув. Як гадаєте, як самостійний брат Андрія Смирнова в рамках самостійного життя, займаючись ремонтом і перепродажем автівок, зміг влаштуватись в таку установу, як Державний аграрний фонд на посаду радника з питань безпеки без допомоги брата?